Ну що, зараз у нас з вами урок, як правильно моделювати форму обличчя, як наносити рум'яна, як це зробити жирним, сухим способом, і як за допомогою форми обличчя, моделювання форми обличчя можна створити певний настрій. Зараз ми будемо з вами проходити технічні моменти, а психологічні моменти ми будемо з вами проходити на фінішному вебінарі. Чому це важливо? Тому що ви маєте знати, яка форма обличчя транслює нашим оточуючим про настрій агресивний, яка форма обличчя транслює нашим оточуючим про настрій романтичний, з якої форми обличчя краще ходити до ділових партнерів, а з якої до майбутніх чоловіків. Заінтригувала? Дивіться наш останній вебінар, який буде в кінці після цього марафону, і ви дізнаєтеся всі секрети про психологію макіяжу. Стартуємо. Впадінка, яку нам треба намалювати, тут от. Ми сьогодні говоримо про повсякденний макіяж. В жодному випадку це не той макіяж, який показує, наприклад, Гоар Аветісян в своїх роботах. В неї роботи професійні, тобто ми їх виконуємо таку серйозну корекцію, як в Гоар, ми виконуємо тоді, коли ми виходимо на сцену, йдемо на фотосесію. Зараз ми про життя. Тому нам потрібно змоделювати впадінку, ніби вона в нас є. Якщо ми щось імітуємо, ми маємо вибирати колір, схожий на всі інші впадінки на вашому обличчі. Зараз зауважте, в мене падає тінь тут, і я бачу колір, в мене падає тінь тут, я бачу певний колір, і я обираю коректор, дуже схожий на колір моїх впадінок. Угу. Саме так вибирається колір. Далі ми беремо пальчик, опускаємо перпендикуляр від ока, десь на рівні з кінчиком носа, і знаходимо саму завалену частину кісточки. Пощупайте вашу кісточку. Тут от у нас заглибинки немає. Тут у нас кісточка сухожилля, тут немає заглибинки. Далі ми пробуємо, пробуємо, пробуємо. Найглибша частинка нашої щоки якраз на перетині цих двох ліній. І тут ми ставимо з вами плямочку і ніби підбиваємо кісточку вверх. Таким от чином. Якщо ви хочете освітлити, ви берете інший пальчик і розтушовуєте краї іншим пальчиком. Так от. Чи можна це зробити пензлем? Звісно, можна, але навіщо, якщо ви можете це, власне, відчути ваші вигини вашого обличчя вашим пальчиком. От таким чином ми можемо зробити нашу скулову корекцію. Ще раз, на скроні впадіни бути не може, тому що фізіологічно вона там відсутня. Ну як вам? Мені здається, дуже органічно.
Отак проводимо, підбиваємо нашу кісточку, розтушовуємо, на скроні нема впадінки, впадінка тільки в цій діляночці. Рекомендую це робити пальчиком, на відміну від сухої корекції, яку зручніше зробити пензлем. Жирне наноситься по жирному, тобто до нанесення пудри. Суха корекція наноситься по сухому обличчю, тобто після нанесення пудри. Отак от виглядає наше скулове моделювання. Таким самим коректором ми можемо звузити носик, зробити нашу щелепу більш акуратною, але це вже в клубі. Наступний етап нашого макіяжу – це рум'яна і хайлайтер. Знову таки, жирні позиції ми завжди наносимо до нанесення пудри. Я беру рум'яна на пальчик. Який колір рум'ян обрати, ми теж поговоримо на вебінарі, адже теплі і холодні кольори транслюють абсолютно різну інформацію оточуючим про нас. І це важливо знати, щоб не створити неправильний лук і не дати інформацію протилежну від того, що ви говорите, адже конгруентність – це дуже важливо. Конгруентність – це відповідність того, що ви говорите, тому що ви вірите, і то, як ви виглядаєте. Наприклад, якщо жінка виходить розказувати про бізнес-процеси на сексуальних лабутенах, то чоловіки не будуть її чути, а просто будуть хотіти зайнятися з нею сексом. Наступне – це хайлайтер. Дівчатам дорослим я рекомендую мати кремовий хайлайтер. Він буде не тільки вам підсвічувати необхідні ділянки, він ще буде давати додаткове зволоження ділянок мімічних зморшок, і його можна оновлювати протягом дня. Зізнатися вам, я коли познайомилася з цим хайлайтером на майстер-класі в моєї коліжаночки, я прям не витримала і попросила в неї залишок того коректора, хайлайтера, поки я його собі не купила. І його можна наносити над верхньою губою. Отут от. Угу. Це те, що ми робимо до нанесення пудри. Якщо нам хочеться, щоб наш макіяж тримався довше, ми беремо тоді пудру, закріплюємо макіяж. Я надаю перевагу компактній пудрі, особливо для домашньої роботи своїх клієнтів. Чому? Тому що компактну пудру дуже складно навалити, тобто зробити її занадто багато. Тому я більше все-таки надаю перевагу для дівчат компактної пудри. Так. І далі ви вже можете працювати з сухими фактурами. Це вже буде називатися перехресна корекція. Я трошечки витерла тональний крем з підборіддя, тому що агресивно тисла на пензлик.
І я його оновлю. Це називається перехресна корекція, і вона буде виконуватися вами тоді, коли вам потрібно дуже довго походити з вашим макіяжем. Але якщо вам перед вами не стоїть така задача, ви можете використовувати лише один вид корекції, або суху корекцію, або жирну. Я в повсякденному житті надаю перевагу сухій корекції, тому що вона виглядає більш натурально і наноситься більш скоро. Збрехала. <laughs> Я оговорилася. Ні, дійсно, я люблю жирну корекцію і в повсякденному житті використовую жирну. Суху тільки дублюю, коли треба подовше походити. Я беру натурально коричневий колір і дублюю його, власне, на тих самих ділянках, де ми з вами наносили жирну корекцію. І пам'ятаємо, чим щільніший пензлик, тим щільніше нанесення. Тому я беру такий дуже легенький пензлик для того, щоб не переборщити. Зараз, можливо, трошки штучно дивиться корекція. Власне, це відбувається тому, дівчата, що не намальовані очі. Я взяла трошечки світлих тіней і це називається підрубила. Тут от внизу нанесла світлі тіні і ще зробила активніше свою корекцію. Далі ви можете трошечки додати сухих рум'янів для того, щоб потренуватися, зробити сухе нанесення. Ну, це вже я просто показую вам, щоб вам було видно. Звичайно, воно дивиться дуже яскраво. Якщо ви відчуваєте, що ви трошечки переборщили, ви можете взяти пензлик, взяти пудрочку і попробувати трошечки це пудрочкою земульгувати, розтягнути. Ну і що, сухий хайлайтер. Давайте потренуємося користатися ним. Ми візьмемо з вами сухий хайлайтер і знову згадаємо з вами правило, що хайлайтер має бути в колір обличчя. Якщо ж він світліший, він буде привертати до себе увагу, а наша задача не привернути увагу до хайлайтеру, а привернути увагу до нашої гарної форми обличчя. Хайлайтер має завершуватися тут от. Чому саме так, я розкажу вам на наших майбутніх уроках в клубі. Тому що тут є такі певні секретики. Ми наносимо сухий хайлайтер от на цю діляночку. Не варто цього робити, якщо ви схильні до набряків або маєте жирну шкіру, тому що це буде виглядати не дуже добре. І так само можна нанести над верхньою губою трошки. Таким от чином може виглядати ваш хайлайтер. Може переходити в ваші тіні легенько. От так от. Угу.
Наш урок по моделюванню обличчя закінчений. Хочете детальніше дізнатися, подивитися це все з розміткою, з кресленням, долучайтеся до клубу, буде цікаво і корисно.